Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Такими піднесеними словами цар і пророк Давид у Дусі Святому передбачив ту величну зустріч, яку нині вшановує Церква Христова під богослужбовою назвою Стрітення Господнього. У даному відео намагатимусь пояснити зміст цього торжества та його значимість. Отож, сама назва Стрітення перекладається на сучасну мову як зустріч, що, власне, і відповідає контексту свята, про яке ми дізнаємося із Євангелія від Луки. На сороковий день після народження Богонемовля Христос був принесений до Єрусалимського храму, центру релігійного життя боговибраного народу. Згідно закону Моїсеєвого, жінка, котра народжувала дитину саме чоловічої статі, потребувався період так званого очищення, після завершення якого дитина разом із матір'ю приходила до синагоги, де приносилася жертва очистительна та подячна. Слід зауважити, що для Богородиці не було ніякої необхідності в очищенні, оскільки вона народила від Духа Святого, а сам народжений був і являється джерелом чистоти та святості. Втім, Божа Матір, проявляючи велику смиренність та покірність, підкорилася припису закону Моїсеєвого. У той час у Єрусалимі жив старець Симеон. Згідно откровіння, йому передбачалося не помирати, допоки не побачить Христа Спасителя, тобто Месію. Під дією Духа Святого він прийшов до храму, де зустрів святе сімейство. Взявши Богонемовля Христа на руки і з великим страхом Божим та трепетом, він виголосив пророцтво, яке цілком і повністю здійснилося, а самі слова стали тією молитвою, яка використовується Церквою Христовою під час кожного вечірнього богослужіння. Самі слова цієї молитви потрібно дещо пояснити. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром. Як вже було сказано, Симеон був людиною доволі поважного віку і прожив тривале життя. Зустрів немало переворотів та душевних тривог. Зустрічалися йому і моменти сумнівів. Один із таких став для нього з однієї сторони знаряддям великого випробування, а з іншої – великої радості. Так, читаючи пророцтва Ісаї, він зустрів слова, що діва народить сина Еммануїла. І саме цей момент і став для нього каменем спотикання, оскільки, на його думку, діва не могла народити, тільки жінка.
Духом Святим йому було передбачено, що він не помре, допоки не побачить Христа Господня. Власне словами «нині відпускаєш раба Твого», старець констатує своє скоре відшестя від цього земного життя. За поширеним церковним переданням він прожив більше двохсот сімдесяти років. Бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів. Слово Ісус, ім'я Ісус перекладається з єврейського Ієшуа як Спаситель. Дійсно, Симеонові очі побачили втіленого Бога, який зійшов з небес нас ради і нашого ради спасіння. Своїм спокутним подвигом, своїми стражданнями і смертю Він переміг смерть і тління, поновив втрачений зв'язок людини і Бога, обожествив природу людську, преобразив її та посадив праворуч Бога Отця. Світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля. Дійсно, Христос являється тим євангельським світлом, яке просвічує гріховну пітьму, являється сонцем правди, який своїми проміннями вказує нам шлях до блаженої вічності. Власне кажучи, дійсно прикладом сповнення цього пророцтва може стати і наш народ, наші пращури, які до дев'ятсот вісімдесят восьмого року знаходилися у темряві язичницького ідолопоклоніння. Після прийняття християнства вони показали справжній приклад реалізації євангельської віри на справах у власному житті. Власне кажучи, слова праведного Симеона адресувалися не лише Христу, але і його матері. Так, звертаючись до неї, він промовляв: «Ось лежить це й на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій меч пройде душу, щоб відкрились помисли багатьох сердець». Якщо ми подивимося ретельно на життя Христове, ми можемо помітити, що його постать була ненависною для окремих його сучасників, зокрема книжників, фарисеїв і садукеїв, які шукали всілякого приводу для того, щоб скомпрометувати Христа, дещо викривити його слова. Вони регулярно сперечалися, заздрість засліплювала їхні духовні очі. Власне кажучи, ця заздрість і привела Христа на хрест, де він розіп'явся, де переніс невимовні страждання, де своєю чесною і животворчою кров'ю омив наше гріховне єство. Це і стало тією зброєю, яка пройшла крізь душу Богоматері, оскільки серце її наповнювалося невимовного смутку, коли вона бачила смерть возлюбленого єдинородного сина, та ще й така жорстока і несправедлива смерть на хресті.
Святий мученик Феодот Анкирський, коментуючи подію Стрітення Господнього, запитує: навіщо ж ти, старче, поєднуєш веселе із сумним? Досі ти проповідував про світло і славу, тепер ж сповіщаєш про падіння та зброю для народившої. Дійсно, продовжує святий, все відбувається у свій час. Не всі скористаються принесеним спасінням Сина Божого. Для одних, хто прийме його, воно стане піднесенням від гріхів, для інших, хто залишається у злобі, вічною гибеллю. Сьогоднішнє свято, дорогі друзі, про важливість зустрічі із Богом тут на землі, як запоруку зустрічі з Ним у блаженній вічності. Ви запитаєте, як це можливо реалізувати тут на землі? Ми можемо зустріти Бога під час богослужіння у храмі, особливо літургійно-євхаристійного, коли людина реально поєднується із Богом. Така зустріч ймовірна під час того, коли ми даємо милостиню тим людям, які її потребують, згадуючи слова Христові: не втратите своєї нагороди, якщо подасте чашу холодної води. Така зустріч можлива, коли ми ретельно слідкуємо за своїм духовним життям, каємося у гріхах, боремося із своїми пристрастями та вадами. Ми можемо зустріти Бога і тоді, коли намагаємося прощати своїм винуватцям, не відповідати на зло злом, а старатися, по слову Христа Спасителя, бути тими, хто являється Його учнями. Всі дізнаються, що ви мої учні, якщо матимете любов між собою. Нинішня євангельська подія вчить нас Симеонового терпіння та довіри Богові, вчить нас справжньої любові, яку проявив по відношенню до нас Христос, любові, якій ми, у свою чергу, повинні йти назустріч. Зі святом, дорогі брати та сестри!